От зараз про рішучість всього світу поговоримо з Максимом Баришніковим. Це співзасновник ініціативної групи unrussiaun, головний юрист з питань вигнання Росії з ООН. Пане Максиме, я вас вітаю. Добрий вечір.
Дякую, дякую. Вітаю вас і теле-радіоглядачів, слухачів.
От оцей шлях, який сповідує Організація Об'єднаних Націй, шлях, який базований на принципах і спільній волі міжнародної спільноти. Чи є якісь механізми оцієї спільної волі міжнародної спільноти, які дозволить викинути Росію хоча б з генеральної, я маю на увазі з Радбезу Ради безпеки ООН?
Дійсно, Організація Об'єднаних Націй є, мабуть, однією з найбільших і найповажніших міжнародних організацій в світі. І всі необхідні механізми для того, щоб відновити справедливість в стінах ООН шляхом припинення безпідставної та такої, що не базується на жодних нормах статуту Організації Об'єднаних Націй, участі Російської Федерації як держави в роботі Організації Об'єднаних Націй та, зокрема, її робочих органів, серед яких, як згаданий вами, Рада безпеки ООН, так і Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй є. Вони розроблені спеціалістами і експертами з міжнародного права, що є членами та залученими спеціалістами ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН», співзасновником якої я є. Більш того, якщо ми кажемо про політичну волю, рішучість, то слід звернути увагу на два дуже важливих факти. По-перше, за кілька днів у Нью-Йорку відкривається чергове засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. А буквально місяць тому в своєму виступі в Верховній Раді України з нагоди Дня Незалежності України наш президент пан Зеленський чітко і недвозначно заявив, що припинення участі Російської Федерації в діяльності ООН, відновлення справедливості в цій організації буде сприяти як встановленню миру в самій Україні, так і відновленню справедливості по всьому світу. Оскільки питання це не безпосередньо пов'язано з російсько-українською війною, а в цілому з тією позицією в Раді безпеки ООН, яку ви згадали, в Генеральній асамблеї, яку, зловживаючи неіснуючими в неї правами, Російська Федерація використовує для прикриття власних агресивних дій, так і прикриття дій своїх країн-клієнтів, так званих. Ми всі бачимо випадки, коли ті чи інші голосування проходять чи не відбуваються в ООН тільки тому, що Російська Федерація, зловживаючи неіснуючими правами, активно протистоїть. І саме наразі в Україні як держави, в її керівництво, перш за все в нашого президента, який, наскільки мені відомо з відкритих джерел, планує відвідати і виступити на Генеральній асамблеї, є всі необхідні інструменти не тільки для звернення до світу, але й для формалізації цього процесу через подання відповідного проєкту резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо припинення незаконної участі Російської Федерації в діяльності ООН в цілому. І це автоматично, безумовно, припинить їх повноваження як неіснуюче, насправді, згідно з текстом статуту ООН, країни постійного члена Ради безпеки ООН. А уж вже повноваження щодо відновлення миру в світі, щодо корекції тієї політичної волі країн світу, демократичних країн, безумовно, в самому статуті ООН прописані, але їх треба використовувати, застосовувати. А для їх застосування необхідно подолати небезпеку застосування вето країною в Раді безпеки ООН, яка абсолютно безпідставно називає себе неіснуючим терміном в міжнародному праві країни-продовжувача. Я не знаю, що це таке, чесно кажучи, колишнього СРСР в ООН. На моє переконання, на переконання більшості членів нашої ініціативної групи, треба не тільки призупинити і припинити участь Російської Федерації в діяльності ООН, але й до моменту, коли країни-члени цієї організації визначаться з долею членства колишнього СРСР, надати Україні повноваження щодо виконання прав та обов'язків постійного члена Ради безпеки ООН до моменту, коли це питання буде вирішено відповідно до статутних положень цієї поважної міжнародної організації.
Тобто механізм через відповідну резолюцію, яку мають підтримати або не підтримати всі члени Організації Об'єднаних Націй. І тоді, коли Росія, якщо підтримують, втратить...
Я вибачаюсь. По-перше, механізмів є кілька.
Так.
А нашою ініціативною групою громадського хабу «Геть Росію з ООН» розроблено як мінімум три незалежні один від одного варіанти дій, кожен з яких базується не тільки на положеннях статуту ООН, але й вже на існуючих прецедентах. Це так звані китайський сценарій чи варіант, югославський варіант та південноафриканський варіант. Це по-перше. По-друге, щодо того, що необхідно. Дійсно, в рамках розробленого нами китайського варіанту дій чи сценарію дій, достатньо проста більшість країн-членів Генеральної асамблеї. Тут не потрібна 100% підтримка чи абсолютної більшості підтримка.
На щастя, в нас є прецеденти рішень 61 та 71 років, коли таке рішення щодо заміни одного представництва Китаю на інше представництво Китаю в Раді безпеки ООН відбулось простим голосуванням простою більшістю Генасамблеї.
Але ж тоді не відбувалося якихось масштабних бойових дій, якщо ви згадали цей прецедент.
Ну, справа в тому, що, на жаль, справа в тому, що ніякої прив'язки положення статуту ООН до факту військових дій в тій чи іншій країні немає. Це по-перше. По-друге, той міф, що Україна через своїх офіційних представників, а ми тут бачимо і позицію Міністерства закордонних справ нашої країни, і постійного представника України в ООН, і нашого президента, наша країна не пов'язує відновлення справедливості в стінах ООН з якоюсь реформою цієї організації, бо це абсолютно інший додатковий другий крок, або з військовими діями, що точаться. Тут питання суто правове, і воно має вирішуватись суто правовим шляхом. Не на полі бою, а в стінах організації, базуючись на нормах статуту цієї організації, процедурних норм, що існують окремо для як Генасамблеї, так і Ради безпеки, і існуючих відомих нам прецедентах.
Дуже вам дякую за цей коментар і за роз'яснення і за такі ініціативи. Максим Баришніков, співзасновник ініціативної групи unrussiaun, головний юрист з питань вигнання Росії з Організації Об'єднаних Націй, був з нами на зв'язку. Я би зараз ще дещо додав ось до загальної картини відповідальності.